тридцятого березня у шістьох аеропортах України симфонічні оркестри одночасно виконали «Оду радості» – гімн Євросоюзу. Одна з цілей акції – вшанування пам'яті учасників Майдану вісімнадцятого-двадцятого лютого на сороковини їх загибелі. Також акція має на меті підтримку єдності і цілісності України. Водночас, таким чином, музики відзначили підписання політичної частини асоціації з Євросоюзом.
Ми подивилися в неділю флешмоб, який відбувся на одеському привозі. Зранку в неділю, проснувшись, ми його дивилися неодноразово, йшли мурашки по тілу, йшли, йшли, йшли. Ми думали, чому б це не зробити в Києві, я подумала, а потім подумала, чому б це не зробити в моєму рідному Львіві, Львові. Після того, як приєднався легко Київ, Львів, я подумала, а давайте об'єднаємо всю Україну, покажемо, що немає ніякого сепаратизму. І ми це зробили дуже легко музикою. Я хочу сказати, чому аеропорти? Тому що аеропорт – це символ свободи, волі, неба і символ неба, де зараз знаходиться наша сотня, сьогодні сорок днів Небесної Сотні, і вся ця музика звучить для них.
Я спеціально сюди приїхала, тому що я дізналась з Фейсбуку про цю подію. Я вирішила підтримати цю акцію, тому що я вважаю, що досить правильна, актуальна і необхідна в нинішніх умовах перформанс. Тому я вирішила приїхати і на власні очі переконатись в, в тому, що тут буде.
Практично молитва про те, що люди повинні єднатися і всі душі у Бога живі. От. А другий мотив тої акції – це якраз ем, вона присвячена тому, щоб українці єдналися в єдиний народ, щоб цей народ був духовно об'єднаний однією, однією ідеєю, і щоб вони самоусвідомили свою, свою національність, свою націю.
Ну, мы готовились э, мало, это у нас в репертуаре, вот, поэтому, когда к нам пришли и сказали, что, вы знаете, такая идея есть, мы сказали: хорошо, вот, нам было очень приятно, мы подготовились, буквально один день э, подготовились и вот сыграли вот так, пожалуйста. Ой, мне такое удовольствие было поиграть, это, особенно эту музыку Бетховена, это «Ода радости», недаром, недаром она называется «Радость», «Ода радости». Ну, играть это очень приятно.
Марія Думанська, Оксана СТАВНІЙЧУК, Дар'я МОСКАЛЕВИЧ спеціально для епізодів.